Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу.
Благоприємний час нашого життя ми маємо сьогодні.
Алілуя.
І ви знаєте, що <clears throat> дуже важко сьогодні, знаєте, проповідувати. Тому що в світлі, так би мовити, інтернету людина при одному клику на телефоні, вона вибирає собі різну інформацію. І кожен має своє бажання, яку інформацію йому сприймати. Чому я говорю, що важко проповідувати? Е, тому що кожен сприймає інформацію і він в ній виростає. І зачастую буває таке, коли ти стараєшся дати людині якусь пораду, вона не може сприйняти її по тій причині, що її розум, він насищений великим багатством тої інформації, котра сьогодні вилилась, розумієте, та ріка в людський розум. І не завжди, ви знаєте, буває плодотворним, я би навіть сказав, служіння, тому що воно не так часто буває, як люди користуються таким е, великим джерелом інформації. Якщо б в нас служіння йшло, розумієте, так само, як ми користуємось інформаційним полем, я думаю, ми б зовсім по-другому дивились на, на ті чи інші речі, котрі, ми, котрі складаються в нашому житті. Я маю на увазі сімейні відношення між батьками і дітьми, між дружинами, чоловіками, пожилими батьками, котрі дають поради на сьогоднішній день, і діти можуть не сприймати по тій причині, знаєш, що вони вважають, що старший вік, він вже не зможе, так би мовити, розуміти сьогоднішній день. І тому дуже важливо, щоб всяке слово, воно мало значення в нашому житті. І тому Христос, Він дуже переживав за, за тих учнів, котрих Він вибрав, і вони знаходились з Ним день в день. Кожен із нас читає таке місце, коли Христос захотів омити ноги учням, і ви знаєте, що Петро сказав, каже, ти не вмиєш, каже, моїх ніг. Но коли він зрозумів значення частки, котру він би мав з Христом, він каже, тоді омий голову, каже мені. А він каже, ви омиті, каже, через слово моє.
Ви знаєте, проходить час, коли людина, вона черпає із тої глибини, як апостол Павел каже, то є бездна премудрості.
Алілуя.
Бездна премудрості.
Алілуя.
Людина не може осягнути, як тільки, значить, вона заходить в сферу пізнання, можливо, безмежності космосу. І я, можливо, по, по дитинству, знаєш, собі думав, ну як може таке бути, що немає кінця? Повинна бути якась стіна, і ми зупиняємось. Але виникає логічне питання, а що за стіною? Безмежність. Вічний Бог, котрий не має ні початку, ні кінця. І представте собі, що по його, так би мовити, такому, я би навіть сказав, знаєш, плані, ми сьогодні з вами тут, слава нашому Богу.
Алілуя. Слава Господу.
Ми, можливо, не до кінця розуміємо, що з нами сталося в нашому житті. Тому що Слово Боже, воно определяє і каже, не от хотіння мужа, не от хотіння плоті. Каже, від, від Бога, каже, каже, Он восхотів, каже, і родив нас Словом.
Алілуя. Слава Господу.
Слава нашому Богу! Дорогі друзі, ви знаєте, що, можливо, ми не до кінця можемо зрозуміти із нашого, так би мовити, з нашої практики нашого життя, як проїсходить ріст. Коли ми на Україні, знаєте, були, ми, ми розуміємо, як обробляється земля і як ми кидаємо зерно в землю. І ми ждемо, так би мовити, того урожаю, тому що ми переживаємо за період зими для того, щоб пройшов час нашого, так би мовити, споживання його. Представте собі, друзі, наскільки більше важно зрозуміти значення, коли Бог трудився над нашою землею, над нашим розумом, для того, щоб в оприділений час донести нам слово, котре зійде і принесе плід.
Алілуя. Слава Господу.
Слава нашому Богу! І тому Слово Боже, воно каже, що на подвиг душі своєї, на подвиг своєї душі він буде дивитись з довольством. Слава нашому Богу!
Слава Богу благословенному.
Дорогі брати і сестри, я хотів би подякувати Господу, що ми є з вами результат подвигу Його душі, котру Він віддав за нас.
Амінь. Алілуя.
Слава Ісусу!
Слава Господу.
Давайте будемо цінувати тим благоприємним часом нашого життя, тому що, можливо, ми розтягуємо його як молоді, що є ще мають запас життя, а вже ті, хто старші, вони вже, так би мовити, соглашаються з тим, що є.
Але будемо дорожити тим благоприємним часом нашого життя. Тому що один із мужів сказав такі слова, що напевно ми помремо, тому що ми бачили Бога. Сказав, напевно, що ми, напевно, помремо, ми бачили Бога. І представте собі, що ми бачимо діла, котрі Бог творить. Коли один із учнів підійшов і каже, хочуть бачити тебе. А він каже, хто хоче бачити мене, хай слідує за мною. Як зрозуміти той перехід слів і розуміння, то є немаловажна, друзі, річ. Немаловажна, друзі, річ. Один учень сказав, каже, покажи нам Отця. Каже, покажи нам Отця, і достаточно з нас буде, каже Філіп. Каже, стільки часу, каже, я з вами, і ти не бачив? Він переводить до того розуміння, що діла, котрі він робив, каже, батько його послав то зробити. І необхідно було вам бачити результат, так би мовити, тих діл, котрі я роблю. І ви повинні були бачити того, котрий послав, як Господь каже, послав мене. Слава нашому Богу! І ми є з вами, брати і сестри, на цьому місці результатом того, що Господь трудився над нашою, так би мовити, тим тілом, як земля, для того, щоб приготувати, так би мовити, ту почву, щоб в неї вложити то зерно слова, і воно зійшло. І ми сьогодні з вами мали бажання прийти в дім Божий, щоб прославити Його. Слава нашому Богу! Буде жатва, дорогі друзі, буде жатва. Можливо, не кожен із нас зможе зрозуміти значення жатви. Воно буде болісне, воно буде приготуватись, пригото-, буде приготовлено, знаєш, для того, щоб бути пожатим в житницю Господню. Нехай Господь нас благословить. Я зачитаю Слово Боже, брати і сестри. Ми звернемо увагу його на Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана то є сімнадцята голова. сімнадцята голова Євангелія від Івана. Слово Боже каже: «После сих слов Иисус возвел очи свои на небо и сказал: Отче, пришел час, прославь Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тебя».
Я хотів би, брати і сестри, щоб ви зауважили такий немаловажний момент, де Слово Боже повіствує нам про таку річ, для чого Господь передав на сторінках Євангелія, щоб нам зрозуміти оту молитву сина до батька. І що спонукало його піти на цю, так би мовити, низьку землю. І тепер між сином і батьком ведеться діалог. То не просто, так би мовити, слова, як зачастую буває, так би мовити, ми не бачимо нічого і ми не можемо говорити. Коли ми бачимо людину, ми з ним спілкуємось. А тут проходить, так би мовити, діалог між батьком і сином. І які слова передає нам Євангеліє. І він каже, так как ты дал ему власть над всякою плотью, да всему, что ты дал ему, даст он жизнь вечную. Зауважте, друзі, що Христос каже до, до батька свого, що ти дав мені ту власть. І для нас є велике підтвердження, що Господь є основа нашого спасіння. Слава Ісусу! Коли ми звертаємо увагу на ті слова, ви знаєте, що каже, в многослові, каже, не миновать гріха. І ми, як люди, розумієте, ми маємо властивість говорити, і буває, ми часом і заповнюємо, так би мовити, нашу якимись розказами, наприклад, там, переданням батьків, і якісь розказуємо новості. Но тут іде діалог. Іменно діалог іде сина між батьком. І він каже, що оскільки ти дав мені тую власть <clears throat> над всякою плотью, і каже, даст он жизнь вечную. Оскільки ми з вами знаходимося в тілі, і Він має власть над нашою плоттю, і Він дає нам, тільки в нього та власть є, ні в кого більше. І далі він говорить, «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого и истинного Бога, и посланного Тобою Иисуса Христа». И каже, «Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить». Із тих слів ми розуміємо, що між ними там В небесах була між ними розмова. І батько йому каже, що коли ти підеш на землю, я даю тобі поручення, щоби ти зробив то діло, котре я тобі поручаю. І він каже до нього, каже, которое ты поручил мне исполнить. И ныне прославь меня ты, Отче, у тебя самого славою, которую я имел у тебя прежде бытия мира. Я открыл имя Твое <clears throat> человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили Слово Твое. Слава нашому Богу! Зауважте, друзі, яка важлива річ произошла в той момент, коли він, я думаю, що кожному із нас в житті буде предоставлений, так би мовити, екзамен. Чи при переході, чи ми наблюдаємо, розумієте, при якихось учобах, чи діти учаться, учні, і кожен має свій екзамен. І буде при... хтось буде такий, котрий буде приймати. І коли Господь каже, всі слова, котрі ти дав мені, Христос каже, да? Каже, я передав їм. І каже, і вони прийняли. І каже, який результат произошов? І каже, і вони уразумели, що я прийшов від тебя. Дорогі друзі, немаловажна річ бачити сам характер Бога, котрий на сторінках свого письма він дає зрозуміти, який він є. І далі Слово Боже каже, «Ныне уразумели они, что все, что ты дал мне, от тебя есть. Ибо слова, которые ты дал мне, я передал им, и они приняли, и уразумели истину, что я исшел от тебя, и уверовали, <clears throat> что ты послал меня». Слава нашому Богу! Дорогі друзі, нам важливо сьогодні зрозуміти, і чому я старався застережити нашу увагу, що в інформаційному полі ми сьогодні маємо дуже багато знань. Ми дуже маємо багато знань. І по причині, так би мовити, тих багатьох знань не завжди буває місце, так би мовити, тим словам життя.
котрі будуть способствувати нашому спасінню. І зауважте, і Христос дуже переживав, Він тримав біля себе тих учнів. І я думаю, що ми всі з вами читаємо Слово Боже. І сьогодні вже настільки, розумієте, багато інформації, проповідників різних є. Но ви знаєте, була оприділена група учнів, котрі почули слова, котрі Христос сказав. І каже, якщо не будете пити крові, каже, і не будете їсти плоті моєї, не будете мати в собі життя. І представте собі, що учні, котрі були послані Христом, вони вертались і говорили, що біси повинуються нам. Бачили результат, що вони були послані. І вони, ви знаєте, заговорили такі фрази і каже, хто може, каже, розуміти? Хто може розуміти такі речі, котрі він каже? Каже, про кров говорить, про якесь тіло говорить, каже, і каже, більше з ним не ходили. Христос, простим прикладом кажу, повертається до своїх учнів, котрі були з ним постійно вдень і вночі. Він каже, може, і ви хочете мене оставити? А що вони сказали? Вони каже, в тобі, куди нам, каже, йти? В тобі, каже, глаголи вічного життя. Слава Ісусу! І чому він так переживав, що вони завжди були біля нього? Тому що він знав, що як тільки вони удаляться, розумієте, від нього, маса другої інформації, вона зайде, розумієте, і почне, розумієте, бродити. І тому, ви знаєте, сьогодні дуже важко зачастую буває проповідувати Слово Євангеліє, коли розум вже настільки, розумієте, як та губка, насищений, розумієте, різними моющими средствами, знаєте, і туди вже чисту воду дуже важко, розумієте, влити. Дорогі друзі, сьогодні благоприємний день нашого життя. Той острів, так би мовити, де ми сокриваємось, так би мовити, від цього світу. Ми маємо добрий час, слава нашому Богу.
Алілуя, слава Господу.
Можуть просто, знаєте, їхати два чоловіки в одному автобусі, сидіти на одній, на, так би мовити, на спареній сідушці. Один буде читати, розумієш, про мистецтво, другий буде читати про техніку. І той буде восхищатись, і той буде восхищатись. Но тільки між ними почнеться діалог їхнього восхищення, і вони зразу стануть ворогами. Чому? Тому що він читає про мистецтво, а той читає про техніку. Сестрички, одні читають про моду, да? А брати читають про машини. Як ви думаєте, вони знайдуть спільну мову? Ну так, знаєте, як то говорять, ну я вже так, і так послухаю. Ну послухаю, що вже ти там кажеш.
І тому, коли сьогоднішній день захочеш влити Слово Господнє, розумієте, в розум, часом буває таке, що немає місця. А ми маємо, друзі, добрий час. Слава нашому Господу! Що ви знаєте, незалежно від нашого, так би мовити, життя, все-таки десь там в глибині нашого розума, тому що він проникає, він проникає, розумієте, до глибини. І він побуждає нас все-таки, даже, розумієте, по обикновенню, знаєш, ну, думаю, ну піду вже, не хочу, ну піду вже на то зібрання, знаєш, щоб десь там Бог побуждає нас, щоб прийти до Нього. І, і Господь каже, добре тобі буде. Добре тобі буде, коли ти будеш мати життя зі мною, тому що я бачив твій початок і я бачу твій кінець. Слава нашому Богу, брати і сестри. І зачастую буває такі моменти в нашому житті, що приривається життя. І ми, можливо, знаєте, трохи так схвильовано сприймаємо. Як так, молодий, міг би ще жити, знаєш, так би мовити. Другий, розумієте, захворів, знаєте. Давайте будемо молитися, щоб було ісцілення. Но ви знаєте, що Бог знає час нашого росту і час нашого падіння. І тому Він знає, коли дати життя і коли його забрати. І тому необхідно нам, друзі, щоб ми бодрствували во всякий час. Я ще читаю Слово Боже, і ми будемо молитися до молитви. І дивіться, яка, що він говорить Христос далі про, про, про нас. Я о них молю, я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых Ты дал мне, потому что они Твои. И все мое Твое, и Твое мое. И я прославился в них. И я уже не в мире, но они в мире, а я к Тебе иду, Отче святый. Соблюди их во имя Твое, тех, которых Ты дал мне, чтобы они были едино, как и мы. Такий, знаєте, дав отчет Христос і про нас з вами, слава нашому Богу,
Алілуя, слава Господу.
що Він дав нас, розумієте, Христу. І тому Христос, Він ходатає, щоб нас зберегти від всякого рода зла. Наші сім'ї, наших дітей, рідних і близьких. Хай Бог поможе нам, друзі, уразуміти, об'єднатись на на спільноту, де Він каже, щоб і вони, каже, були єдині, як і ми єдині. Щоб ми не шукали, розумієте, якихось роздорів, а щоб ми завжди бачили той маяк нашого спасіння, той Голгофський хрест, де пролилась кров, котра сьогодні нас омила. Будемо цінувати, брати і сестри, тим коротким нашим життям, а йому нехай буде слава за все. Амінь. Давайте помолимося.